Доброго всім дня! Коротенький огляд банкноти України двадцять тисяч українських купонокарбованців. На банкноті основним малюнком є зображення князя Володимира з хрестом. Також можна побачити малий державний герб України, серія М А, номер всі нулі. На банкноті присутні слово "Україна", купон двадцять тисяч українських карбованців. Національний банк України, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дані банкноти були введені в обіг в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, вилучилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Висота банкноти складає п'ятдесят сім міліметрів, ширина сто двадцять шість міліметрів. Дані банкноти випускалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. На зворотній стороні банкноти зображено Національний банк України. Також по кутах можна побачити номінал двадцять тисяч. В центрі візерунок у вигляді квітки та слово "зразок". Дана, дана банкнота є зразок. Ціна даної банкноти на різних аукціонах стартує від трьохсот гривень і вище. Банкнота є тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року серією М А. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!